Майже чверть століття в школі села Озерне функціонує світлиця-музей «Берегиня». Серед її експонатів – унікальні речі побуту селян, зразки народного одягу, рушники та вишивки, яким понад сто років.
Тут можна відчути, наскільки були наші предки працьовитими, наскільки вони любили і вишивати, і творити, і любили пісню. Є ткацький діючий верстат, є також старовинні рушники, яким більше ста років. Ми вже перейняли орнаменти вже на сучасний, на сучасному полотні. Зайшовши у цей музей, ми розуміємо, що це наші корені.
Вивчати своє родинне коріння учнів школи спонукав і творчий конкурс «Нашому роду нема переводу».
Вивчаючи родовід, я дізналася, що всі мої прабабусі мали звання мати-героїня, а прадіди були ветеранами Великої Вітчизняної війни. Мій прадід Степан був дуже набожним чоловіком, він хоронив людей у селі. І коли воював, він брав із собою Біблію, яка врятувала його від смерті. Зараз ця Біблія в нас є, ми її знайшли, і вона є реліквією нашої родини.
Ініціатори конкурсу, народний депутат України Степан Івахів та відділ освіти Ковельської райдержадміністрації впевнені, знати своє коріння значить завжди пам'ятати, хто ти і звідкіля родом.
Основна мета даного конкурсу є це пошук та розвиток талановитої та обдарованої учнівської молоді, виховання поваги до людей старшого віку, знову таки поглиблення вивчення історії своєї сім'ї, своєї родини та і зрештою всієї нашої України.
В школі села Озерне до участі в конкурсі долучилися всі від старого до малого. Доки учнівські загони шикуються на урочисту лінійку, в одному з класів завершує репетицію самодіяльний хоровий ансамбль вчителів школи.
Колись в інституті ми виступали в хорі під час навчання в Луцькому педагогічному інституті, і приходив керівник і прослуховував голоси. Так наша Валентина Григорівна, наш директор, вона теж має музикальний гарний слух, ось, і відібрала в нас, і так нас організувала в такий шкільний художній самодіяльний колектив.
З ініціативи директора Валентини Кондратюк в школі активно розвивають учнівське самоврядування. Станиця «Червона калина» має не лише свого президента, а й закони та інші атрибути шкільної республіки.
Ми вивчили гімн, ми маємо закони свої, завдання. І щопонеділка президент станиці звітується, що зробили за тиждень наші учні. Дітки здають рапорти, їм це дуже подобається.
Свято в Озірному відбулося в теплій родинній атмосфері. Виступам учнів щиро аплодували у залі їхні батьки та бабусі. Окрім позитивних емоцій, школярі отримали і заохочувальні призи від організаторів конкурсу.